Що таке маска-бандаж? З віком наші м'язи і шкіра стають значно слабкіше, зменшується їх тонус, а м'язовий каркас починає змінювати форму. В результаті з'являється друге підборіддя, обвисає шкіра і в цілому стає помітніше деформація овалу обличчя. Вирішити цю проблему допомагає тканинна маска-бандаж. Це подоба еластичного бинта, який безпосередньо впливає на певні ділянки обличчя і шиї і робить шкіру більш підтягнутою. Як це працює? Бандаж створює певну компресію, яка покращує кровообіг і тим самим стимулює руйнування жирових клітин. А якщо попрацювати м'язами обличчя, коли на вас бандаж, можна відчути справжній ефект тренажера. Ви рухаєте м'язами, а бандаж змушує вас докладати до цього набагато більше зусиль. Так, виконуючи самі звичайні домашні справи або навіть лягаючи спати в підтягує масці, ви ще й тренуєте м'язи обличчя і шиї. А це добре в будь-якому віці. Які проблеми вирішує тканинний бандаж? Тканинний бандаж для особи – це як компресійну білизну, і вирішуються їм рівно ті ж самі проблеми. Але якщо ще десять років тому компресійну білизну використовувалося в основному в відновлювальний період після операції або пологів, то сьогодні косметологи і пластичні хірурги рекомендують його носіння систематично, адже це реальна можливість отримати яскраво виражений ефект без операції або дорогих процедур. Якщо ж бандаж поєднувати з косметичними засобами і масажем, то ефект збільшується в рази. Тканинний бандаж здатний усунути вікову деформацію овалу обличчя, зменшити жирові відкладення, поліпшити тонус м'язів, усунути неглибокі зморшки і збільшити тургор шкіри, особливо в області щік, підборіддя і шиї. Можна рекомендувати носіння такого бандажа тим, хто хоче зменшити друге підборіддя, поліпшити овал обличчя, зробити зморшки менш помітними. Недостатки. Спати в бандажі не дуже зручно. Однак якщо робити це щоночі, то результат перекриє всі незручності. Без підтягуючих косметичних засобів ефект буде менш помітним. Якщо у вас є друга половинка, варто її морально підготувати, поруч із нею буде спати людина в масці, причому не в найкрасивішій. Якщо вас не налякали перераховані вище недоліки, то можна переходити до протипоказань. Протипоказання. Порушення в роботі серцево-судинної системи і гіпертонічна хвороба. Пошкодження шкіри або відкриті ранки в місцях, до яких прилягає бандаж. Період вагітності та лактації. Види масок бандажів.
Такі маски бувають наступних видів. Еластична маска у вигляді пов'язки для зміцнення м'язів шиї та обличчя. Бандаж лицьовий. Пояс від подвійного підборіддя. Також є варіації на кшталт масок з ліфтинг-ефектом і іншими примочками. Чи варто звертати увагу на ці приємні доповнення? Однозначно так. А головне, варто ретельно вибирати саме ту маску, яка буде відповідати вашим вимогам до кінцевого результату. Якщо вам хочеться усунути дрібні зморшки, то краще звернути увагу на лицьовий бандаж, а якщо позбутися від подвійного підборіддя, придбати пояс від подвійного підборіддя. Якщо при використанні масок бандажів наносити на шкіру косметичні засоби від зморшок, для підтяжки та інші, то ефект посилиться. У магазинах ви можете знайти звичайні маски, а також набори з п'яти-семи тканинних масок. Зараз пояснимо, в чому різниця. Можна купити звичайну підтягує еластичну маску і під неї наносити, скажімо, крем. Але такий підхід не зовсім гігієнічний, адже в цьому випадку маска буде постійно перебувати під впливом косметичного засобу, а значить, термін її служби зменшиться. Краще купувати набори, в які входять не тільки самі еластичні маски, але й просочені спеціальним складом змінні тканинні маски. Принцип дії такий: спочатку потрібно надіти змінну маску, а зверху закріпити еластичну. Такі ліфтинг-комплекси не вимагають додаткової косметики і вважаються більш гігієнічними. Як доглядати за масками-бандажами? Який би вид маски ви не вибрали, слід промивати її теплою водою з милом. Сушити на батареї або на сонці виріб не рекомендується, так як неопрен або інший еластичний склад швидко втратить свої властивості. Хто виробляє такі маски? Основні виробники Корея і Китай. Жінки, та й чоловіки, на Сході хочуть залишатися молодими і красивими завжди, ось і виробляють тонни різних засобів, і креми зі слизом равликів від старіння, і відбілюючу перлову пудру, і маски-бандажі. Але, якщо ці кошти працюють, чому б цим не скористатися?